Боже, всякого зла, Боже. Ми дякуємо Тобі, ми Твоє ім'я превозносимо, Боже. Дякуємо, Боже, Тобі за цю возможность, Боже, що цей дом, Боже, є, Боже. Ми прославляємо, Боже, Тебе, потому що це тільки Ти, Боже, можеш делать такі чудеса, Боже. Ти, Боже, помог, Боже, і спонсоров, що помогли приобрести цей дом, сделать здесь ремонт, условия, Боже. Спасибо Тебе за все, Боже. Ми дякуємо Тобі. Благослови, Боже, наше общение, Боже, наше пребывание здесь, Боже. Благослови, мы еще помолимся, Боже, будем просить Тебя о Твоем благословении, о Твоем водительстве, о силе Духа Святого, Боже, на цьому месте. Благослови нас, Боже, освяти цю їду, яка є на цьому столі, Боже, очисти її. Благослови, Боже, всіх нуждающихся, просимо Тебе за військових, які зараз, Боже, в окопах, у них нема що їсти, Боже. Просимо Тебе за всіх цивільних людей, які зараз також під обстрілами.